Мета проєкту «Розумники» – зробити навчання у початковій школі сучасним, поєднати комп'ютерні технології та традиційні засоби навчання. Електронний освітній ресурс створений у вигляді ілюстрованої гри із сюжетом, герої якої реагують на правильні і неправильні дії учнів. Діти миттєво бачать результат виконання та можуть його покращити. Інтерактивні ігри-завдання розроблені відповідно до шкільної програми з української мови, математики та предмету «Я досліджую світ». Вони сприяють не тільки кращому засвоєнню матеріалу, але й підвищують результативність навчання. Завдання працюють на комп'ютері, планшеті, мультимедійній дошці чи будь-якому іншому мультимедійному обладнанні, на яке вони будуть встановлені. Вчитель за допомогою створеного віртуального класу має можливість давати різні завдання дітям та контролювати їх виконання. Завдання містять не лише практичні вправи, але й пояснення нового матеріалу, що дозволяє дітям опрацьовувати його самостійно під час хвороби або відсутності у школі. Діти залюбки виконують інтерактивні завдання на різних етапах уроку, працюючи як в класі на інтерактивній дошці, так і на власному гаджеті.